Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський нагородив жителя міста Ковель Федора Козлова. Воїн сам із Донеччини. І зараз молодший сержант мужньо виконує поставлені завдання з відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації у складі двісті двадцять п'ятої окремої штурмової бригади. Як повідомили у Волинському обласному Т Ц К та С П, навесні цього року він брав участь у здійсненні оборони з метою збереження позицій у зоні відповідальності свого підрозділу у Донецькій області. Перебуваючи на передових позиціях під час активних штурмових дій ворога, молодший сержант Козлов вдало та вправно вів вогонь зі штатної зброї та підствольного гранатомету. Це дозволило зупинити прорив ворожої піхоти по флангах, і ворогові було завдано значних втрат. Головнокомандувач Збройних сил вручив військовослужбовцю окремого штурмового батальйону відзнаку Міністерства оборони України – медаль «Хрест Пошани». І зараз молодший сержант мужньо виконує поставлені завдання з відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації у складі двісті двадцять п'ятої О Ш Б.